Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал до дня народження JYSK магазину 46 років. Вітаємо! <laughs> Знижечки. Давайте подивимося, на що саме. Дивіться, знижки на всі фіранки до 50%. Барний стільчик на всі крісла до мінус 50. Зараз підемо подивимося. Столик за 400. Крісла зі знижкою. Да, друзі, дивіться, ось такий столик. Рандеруп. Так, діаметр 47, висота 51, колір пісочний, 400 гривень коштує. До речі, у мене такий самий вдома, але чорний. Коштує 400. Я купляла його, напевно, що десь за 600. Ось такий цікавий, дивіться, це кераміка, я думаю. Столик лідум, діаметр і висота, сірий, бежевий. Ну, він такий бежевий тут стоїть, і 1650 зараз коштує. Дуже класний. Це ось такий за 700 під мармур. Такий принт. Принт каміння. Потім це щось схоже взагалі на табуретку, столик, діаметр 650. Ну, це теж не дуже мені подобається цей варіант. От просто такі чотири такі металічні металеві ніжки. І така штука, типу кругла зверху, просто під дерево. Ось типу ось такого, дивіться. Ну, це більше нагадує табуретку, якщо так подивитися, да? Такі собі столики. Нічого цікавого. І білі такі ж є. Білі за 750. Ось вказані параметри. 40 на 40, висота 40. Якщо вже більший, і він трикутної форми, ось такої. 55 на 55 за 1150. А ще класний ось такий за 1150, коштував 2500. Параметри 45 на 45 і висота 42 сантиметри. Ну, це якийсь пластик. Так, потім ось такий теж йде з акцією за 3250, 60 сантиметрів, висота 42. Це скло і дуб. Промащений масив дубу. Класний. Ось щось цікаве.
Дуже важкий. Тут теж ніби, це не ніби, а це є дерево. Якщо я вгадала. Колір латте за 1150. Акції на крісла. Дивіться, яке крісло прикольне. Таке бежеве, потім просто ось сіре по 3000 всі. Велюрове. І ніжки йдуть такі коричневі, світло-коричневі. А велюрове на пластмасових ніжках, да. За 3250, таке сіре велюрове, елегантне. А в цього форма класна. Тут немає під рук цих штучок. І таке коштує 2, а коштувало 5. Хороша акція на це. Крісло Тедді зараз коштує 4000. Ось це воно, да? Пам'ятаю, був якийсь ажіотаж на це крісло і купляли, знаю, блогери. Дуже часто в блогерів можна було побачити саме таке крісло. Тут різниця дивіться, у розмірах. Тедді це ось це. А може навіть ні. Чекайте. А ось таке коштує 7. Тут уже видно, хтось сидів, вмощувався. Крісло Діда Мороза або крісло Єтті. Прикольне. Воно йде зі стільчиком для ніг, да, за 7 тисяч, а коштувало 10. Така акція хороша, в принципі. Ну, оце дуже класне. І ще мені дуже подобається ось це смугасте. За 5 зараз. А це що? Це крісло, гойдалка, дивіться. Ось таке воно. Крісло, тканина натура. Так, 5500 коштує воно. Ну, це не гойдалка, а просто якби така форма в нього. Так, в магазині є ось такий виставковий зразок столу, кавовий столик. 1500, коштував 4499. І от зараз його, уявляєте, можна купити. Він на трьох ніжках. Можна взяти за 1500. Білий, кому треба, гляньте, який класний. 5 кіло, 5 що? Виставка К5, не знаю, що це означає. Тут такі тумби. Тумби під ТВ 4500. За 6 ось така є акція. Коштувала 8500.
Друзі, сижу в цьому пухнатому кріслі Єті, і ви знаєте, дуже-дуже класно, тому що спинка дуже тверда в нього. І воно високе, тобто ви можете навіть лягти ось так. Дуже високе, дивіться. Ось така тумба цікава, теж під телевізор. Тут, я думаю, що має нажиматися і має виїжджати ця шухлядка. Тумба під ТВ. Акція зараз за 3, коштувала 5. Ця теж такі 80-ті, да, нагадує. Ой, яка красива, гляньте. Прям це дуб, да, дуб. Дуже подобається цей принт. Такий в стилі лофт, 180 на 40 за 5500. А коштувала 9. Уявляєте? Дуже класні знижки на всі тумби під телевізори. Давайте подивимося, що далі. Так, тут такий стіл. Можна... Це для салату, я так розумію. Дуже стильна ця миска, прям мені дуже подобається. Наприклад, такий набір, да, коштує меблів. Дивіться, стіл коштує 5 тисяч. Він круглий. Почекайте, от чому вони ставлять на малюнку одне, а і стоїть чомусь воно на круглому столі. А, ні, все, знайшла, дивіться, ось. Стіл обідній, діаметр 105 і висота 75. 4500. Стілець ось такий, ось він, цей стільчик, коштує 1850 і обідній оббитий тканиною за 1750 гривень коштує. Ось цей такий стільчик. Тепленький. Мені подобається, що він теплий, не шкіряний. Екошкіра, як правило, облазить. Так, що це таке, дивіться? Склянка 85 гривень, стильні теж такі. Склянки по 85. Далі, кому цікаво, дивіться, ось такий столик, не знаю, як називається, із дзеркалом і дві шухляди. Коштує 5500, а коштував 7. Шухляди. Ну, такі класні маленькі шухлядки такі. Це дерево. Як дерево? Напевно, що обклеєне, да? ДСП, чи як це називається, обклеєне плівкою, думаю. Так, це якийсь табурет, ось він. Ось такий табурет, він прив'язаний за 1000.
І цей столик, я не хочу себе показувати, дивіться. А як себе не показати, да? Нереально. Давайте ось тут подивимося. Ось таке кругле дзеркало. Ну ладно, вже покажу себе. На дворі сьогодні дощ, і я в теплій курточці. Так, або ж ось такий, дивіться, варіант, такий елегантний, такий прям леді-леді. За 6. Так, стільчик коштує, стільчик продається окремо і коштує, ну, така табуретка, а не стільчик, 1250, 40 на 30. Квітку поставили тут таку. Так, шухляди. Ось така шухлядка є. Достатньо вмістка. Ну, ось він як на малюнку. 80 на 40 і висота 130. 6 тисяч акція. Тут ідуть три шухляди. Тут теж знижки і акції. Наприклад, акція на ось таку лаву. Це велюр, як ми бачимо. Ось так вона знизу оббита тканиною. Такі дерев'яні, чи що це таке, ніжки. Так, чорний оксамит із ємністю, тобто всередині ви щось можете зберігати. Коштує, ви бачите самі, да? 3250. Коштувала 4300. Там теж ось такі є дві лави. Одна йде як ємність, напевно, що для зберігання, а інша просто йде як лава. Це така банкетка за 2650, теж акція. Коштувала 3499. Сірі теж є ось такі по 3250. І дивіться, які параметри: 95 на 37 і висота 45 сантиметрів. Ось такі сірі, такий світло-сірий відтінок. І ця теж прикольна. Що це може бути за стиль? Стиль кантрі за 6, але виставковий зразок зараз коштує 4. Хто в Полтаві, можете купити за 4. Таку банкетку цікаву.
Дивіться, тут іде ось така подушка, на якій можна сидіти і яку можна прати. Вона ось тут розстібається, відкривається, знімаєте чохол і в пральну машину. Тут ідуть три шухляди під деревом. Стильна, я вам хочу сказати. І тут навіть ідуть такі теж шухлядки. Коштувала вона 8, так? Дивіться, да, коштувала 8, зараз 6. А виставковий зразок за 4. І параметри 102 на 39, висота 50 сантиметрів. Красота.